I wish that
Всім привіт! Всім привіт! Мене звати Марія Троїцька. І сьогодні ми готуємо зрази з любов'ю Марія. Я назвала це блюдо саме так, тому що кожна страва, яку готуєш з теплом у серці, стає чимось більшим, ніж просто страва. Це спогади про дитинство, про мамині руки, про аромат смажених грибів на кухні, де завжди світло, навіть тоді, коли за вікном іде дощ. Це страва про любов, про турботу, про той погляд, яким тебе зустрічають на порозі. Я чекала на тебе. Все готово. Но складається воно з простих страв, які вам давно знайомі. Зрази з свинини, грибами, соусом бешамель, картопляним пюре з карамелізованою цибулею. Тож перейдемо до приготування. Тож для приготування нам знадобиться фарш зі свинини, який я вже пропустила через м'ясорубку, печериці, молоко, вершкове масло, картопля, цибуля, сіль, перець і борошно, яйце. Тож, почнемо. Як я вже сказала, фарш в мене вже пропущений через м'ясорубку, тож він подрібнений, і перейдемо до чистки, обробки овочів. Мені треба нарізати цибулю, посмажити, пасерувати, злегка пасерувати. Начнемо. Фух. Треба нарізати цибулю. Чуваки, як це неудобно. Ну все, я начинаю плакать. Помогите мне. Поки наша цибуля пасирується, поставимо варитися картоплю. Но перед тим її обробимо. Додаємо цибулю до нашого фаршу. Вливаємо туди одне яйце. Замішали фарш, тепер беремо печериці білі. І їх треба обробити, помити і нарізати кубиком. Нарізаємо наші печериці кубиком.
Так, ми дали наші начинки охолонути, тепер формируємо наші зрази. Додали начинку і зробили зрази. Наша бульба вже зварилась, і треба робити пюре.
Любит масло, она меня убьет.
Усе це не просто набір інгредієнтів, це домашній затишок на тарілці, це страва, яку хочеться дарувати. Я вклала в неї не тільки досвід і рецептуру, я вклала серце. Тож нехай ці зрази гріють вам душу так само, як вони гріють її мені. З любов'ю, Марія.